Аби передчасно народжені дітки якнайшвидше набрали вагу і поїхали додому, їх часто годують донорським молочком.
Ми за цей рік виходили найменшу дитину, це п'ятсот п'ятдесят грам. І, звичайно, ця опція, як банк грудного молока, нам допоміг швидшій реабілітації цієї дитини і швидшому виходжуванню. Ми маємо в архіві вже своєму більше п'ятдесят донорів. Ми в тиждень приблизно збираємо десять літрів молока.
Донорками стають чимало матусь саме поспішайок, адже вони добре знають, коли немає свого, донорське молоко, особливо в перші дні життя, на вагу золота для крихітного дитяти. Одна з таких матусь – донорка Ярина. Щомісяця вона віддає тридцять-сорок баночок молока, а це понад тридцять літрів.
Ніколи е, не знаєш, як воно є, поки ти туди не попадеш. Я взагалі за грудне вигодовування і, типу, я агітую жінок, щоб це робити, тому що дітки потребують маминого молочка. І якщо ми можемо допомогти іншим діткам, то це теж дуже важливо. І це не так багато часу і, ну, затрачається, і не так багато зусиль. Ти просто стіджуєш, тобі приїжджають, забирають, тобі навіть не треба нічого там десь везти.
Задля здоров'я дитинки працює команда з лактологів, неонатологів, а щоб молоко було найкращої якості, у банку консультанти з грудного вигодовування перевіряють і молочко, і матусь донорок.
Ми з донорів завжди обстежуємо. Це має бути здорова мама. Ми обстежуємо її на, на сифіліс, гепатит Б, С і ВІЛ. Якщо мама є здорова, ми проводимо всі аналізи і потім вона здає, здає це молоко, ми також і молоко обстежуємо.
Можливість для належного обстеження є, адже банк оснащений найсучаснішим обладнанням для забору молока, перевірки, зберігання.
Від жінок ми отримуємо молоко в замороженому вигляді і зберігається ось в таких холодильниках три місяці до пастеризації. І так само після пастеризації три місяці зберігається тут.
Донорське молоко – найкращі ліки і для поспішайок, і для малюків з екстремально низькою вагою, і для одужуючих малят. Бути частиною банку молока просто і приємно, адже це рятує життя. Юлія Малинка, Юрій Маковецький, програма «Очі».